Вітаю вас, мої гриболови. І наступний день тихого полювання. Сьогодні у нас п'ятниця, чотирнадцятого червня дві тисячі двадцять четвертого року. Йдемо з вами знову в ліс на пошуки грибочків. Основна ціль, звичайно, білий гриб. Ну а попри нього, що нам попадає, звичайно, ми все збираємо, забираємо. От. Постараємося щось назбирати. Вчора в нас менш-більш вийшла досить непогана грибалочка. Налапали з вами доволі непогано грибочків. Вийшла в нас майже ціла корзина. Там ще без декілька грибів та й була би повна. Правда, невелика, але якщо враховуючи за останні тижні, як нам попадало, це ми саме, це у нас, точніше сказати, вийшов саме найкращий збір. От. Ну що, основною ціллю сьогодні буде два лісочка у нас. На яких лісочках? Доволі такі великі ліси. Підемо в один ліс. От. Перевіримо. А іменно в тому, що ми вчора назбирали саме найбільше білих. Ось. І підемо ще в одну цікаву дубину молоденьку. Я вже цього року там був, але там ще не находив. Можливо, підемо, там щось повезе. Бо там завжди я провіряю, бо немає, немає. Але тут надійдеш, а там такі сюрпризи, що очі розбігаються. От. Там неодноразово я попадав на такі гриби, можна сказати, одні з таких потужних. От. Ну що, йдемо, ми вже майже під лісом, лишилося нам буквально декілька кроків і починається наше тихе полювання. Ви, як завжди, сідайте зручніше, підписуйтесь на канал, пальці вверх і гайда подорожувати, мандрувати ось цими красотами навколо нас. Сьогодні у нас знову, як бачите, така погода. Похмуро, па-, пасмурно. Від ранку йде дощ, і зараз падає такий маленький, дрібонький. От. Ну, така сама погода, як і вчора. Так що такої роботи біля хати немає, бо дощ, йдемо в ліс. Взяв чим накритися. Маємо дощовик, маємо парасолю. І вперед туди за грибами. Ми з вами вже в лісі. Ось, людей вже тут дуже багато. Вчора показав, що тут є гриби. І тут же сьогодні повно народа.
А ми з вами на самому ході. І нам попадає перший на сьогодні. Ось такий білий. Ну, правда, його хтось перекусив. Ось. Тут така що нога лишилась. Добряча. Доволі такий був непоганий гриб. Ну що, а вже перший. Беремо, йдемо далі. Як не як перший. Попадає нам ось такий грибок дорогою. От. Молода голубінка. Така доволі непогана. Зараз до неї подивимося, йдемо далі. Так, підняв я голубінку декілька кроків. І нам попадає ще один білий. Але також ось такий вже пожований. Буквально один день, ви подивіться, які гриби вже пожовані. Вчора ми ходили, такі гарні ідеальні збирали тут. А за ніч їх, подивіться, як поїли. Ага. Ну що, йдемо далі. Ну, наступний майже як білий, але не білий. Помилочка. Такий собі дубовий як синяк. Привернув нашу увагу здалека. Думав, наступний білий, але не то. Йдемо далі. І, мабуть, я бачу наступний. А ми з вами знаходимося, глядачі, в тому самому лісі, що ми були вчора, збирали білячки. Вирішив піти ще раз перевірити. Ну, вони попадають аж так, аж так, наростають. Вони слабонько. Десь там один, десь там один, але ще попадають. Попав нам ось тут такий. Отакий. Гарнесенький такий. Помпулатий. Ось який. І вже теж трохи попідкусуваний. Ну, але гарний, йдемо далі. Далі нам попадається ось такий гриб. От. Подивимося, чи чистий. Ну ні. Червивий. Червивий. Не будемо брати, йдемо далі. Попадають нам, глядачі, ще два білих гриба. Але два мацьопика. Не такі аж великі. Ось такий один. Молоденький. Угу. А тому рядом ще один. Замітив їх здалека, бо в лісі майже немає листя. Вони на такій відкритій місцині. От. Два молодесенькі такі. Ну, чесно кажучи, слабувато сьогодні в цьому лісі. Я думав, що ми з вами тут візьмемо більше. Схолодало. Набагато холодніше, ніж вчора.
І гриб не наростає, він лише кидається десь там, десь там. Немає ще масового ходу. Що вчора назбирав, сьогодні прийшов і знов тої самої. Ну нічого, зараз йдемо в інший ліс. Ще один молоденький. І також на самому проході. Ось на такій відкритій місцевості. Листочків немає, видно його здалека. А сидить дуже міцно. Ого. Ось таку заріз в коріннях. Ось такий маленький. Ну нічого, йдемо далі. Ну як би не було жалко, але я лише чув хрускіт під ногою. Ось. Лише він захрускотів. Малий на проході. Я там по травах зазираю, чи тут часом немає туди. А він тут на чистій галявині. Чуєш, він хрусь і є. Ну, зараз його обчистимо, заберемо. Бачу, бачу ще одного молодого біленького грибочка. Ну що тут сказати, гриби білі попадають. Не дуже часто, але попадають. І самі такі маленькі, поодинокі. Ось. Вчора попадало по три, по чотири тутка місцями. По групах. Сьогодні всі поодиночні. Десь там один, десь там один. І ще й до того такі маленькі. Ну цей ще такий порядний, на ті взагалі мацьопики. Ну йдемо далі. Гамірно, дуже гамірно в лісі. Вітер. Але дощ зупинився. В принципі, точно не можу сказати, може і дрібний паде. Бо над нами така парасоля, що парасоля з листя. Але, походу, здається, що немає. Ми, глядачі, йдемо зараз в інший ліс дивитися. Я вже в дорозі, йдемо через таку посадку. Дивлюся по боках, чи часом немає якихось підберезників, козарів, червоняків. Вони тут собі полюбляють бути, але нічого не бачу. Навіть туди не лізу всередину, бо вони які туди попадають зрадку по, по дорозі. Ось. В тому лісі ми вже не знайшли нічого. От. Нічого більш не попадало. Вирішив ризикувати. І Іти всередину в ліс. Далеко трохи, але будемо пробувати. Може, щось ще десь тут повезе. А ні, то вернемося. Потім ще на край покрутимося ще в одному лісочку, тому що ми були вчора. На останок, що ми були знайшли трьох білих. Підемо ще там раз добре подивимося. Може, щось десь попропускали. Бо не думаю, що три вилізло і все. Ну, лишаємося, йдемо далі. В лісі трохи пітьма, темно, над нами хмара. Може, що зараз буде і злива, хто його знає. Синоптик пише, що дощ на цілий день. Ну, як буде, так буде, йдемо. Іду я, друзі, ось тако по лісовій дорозі вниз. От. Привернуло мою увагу там на дубі такі непонятні грибочки. Зразу я подумав, що це юдине вухо. Підійшов ближче. Ні, не вони. Такі незрозумілі. Ну я такі бачу вперше. Ось такий груба така мочалка. Желястий. Зараз ми його розломимо. От він такий клейкий всередині. Бачите? А ну, хто знає. Мене дивиться багато таких, хто знає. Пишіть, що це за таке, що це за гриби. Ну, перший раз я таки надибаю. Просто попри саму дорогу йшов, і вони на дубі такі. Чи це якийсь наріст, не знаю, але це... Ні, це гриб якийсь. Це гриб, а ну пишіть, хто знає, йдемо далі. Дивіться, хто нам ще попав середина червня, бачите? Трутовик сірчано-жовтий. Ну, вже такий підношений стан, вже біліє. Але приємна знахідка. Приємна. Травневий гриб. Йдемо далі. Так. Пів години ходу і ми з вами на таких гарних місцях. Такий мішаний ліс. За ним зараз піде дубина. Ну, перше нам тут попадає ось такий гриб. Ось. Лікувальний, люди його беруть на ліки. Ми бачу ще один. От. Цікаво те, що ніде по лісах більше його не бачив, аж, аж тутечки. Ну, тхне воно, звичайно, на пів лісу, чути здалека. Йдемо далі. Ну, попадають нам не білі, але теж приємні гриби. І вони нам попадають цього року перший раз. Це, друзі, лисичка. Подивіться, який гарний кущик. Ага. Ось такі красуні. Перший раз на цьому тут збоку ще один. Один грибочок, та ні, дві. Ось такі лісові красуні. Перший раз їх цього року знаходжу. Оди, під листками ще. Ага. От тобі майже ще.
Перший раз я на них цього року попадаю. І ще й в таких місцях, де їх не знаходив раніше. Цікаво. Хм. Це, напевно, такі випадкові, зальотні. Тут лисичок я не знаходив. Ну, більше немає. Але то приємно. Добре, йдемо далі. Підняв я, глядачі, лисичок. Декілька штук бачили. Пройшов буквально декілька метрів. Ось і нам попадає ось таких два красунчика. Молоді білі грибочки. Перші в цьому лісі цього року. Ну, краса. Думаю, аби не послідні. Йдемо дивитися далі. Так, глядачі, сюрпризи не закінчились на цьому. Продовжити далі. І знову бачу там о, кущик лисичок. От тобі маєш. Нормально. А в цьому лісі лисички кидаються. Хм, я їх раніше тут не знаходив. А це да. Подивіться, які класні. Молоді. Я вже одну тільки що з'їв. Дуже класні на смак, молоденькі, свіжі. Завжди в лісі, коли вони починаються, знаходжу. Все. Одну з'їдаю. Мається на увазі за похід. Одну, дві. Ось така краса. Ну, краса, краса. Чисто ми йдемо далі. Друзі, я бачу ще. Ще бачу, друзі, подивіться, які гарні. Це капець щось. Обана, знову лисичка. Дивіться, яка гарна. Ось. Там знову. Ох. Це ми з вами попали. Теж доволі класний гриб. Цінний гриб, лікувальний. От. Я навіть не сподівався його в цьому лісі знайти. Прийшов подивитися, чи є тут білі. Знайшов два поки що. Більше не бачу. От. Але подивіться, що ми знайшли. Теж краса. Дивіться. Вже таке третє гарне коло лисичок. Дивіться, яка купа. Угу. Так, там немає. Краса. Чистимо, йдемо далі. Це мені вже подобається. Вже хоча б не дурно тьопав сюди. Так, в корзині у нас вже ось таку. Замітив ось таку ще одну купу з лисичками. От. Гарні молоді такі. Відбірний сорт. А там ще біленькі зазирають. Ось. Один такий молоденький. Красунчик. Ну тільки-тільки тут починають лізти. І ось другий такий. Біля нього недалеко. Такі два.
Ну супер. Хотів вставати. Ось. Ці два у руку. А тому прямо під грабом ще два молодих. Ось. Один. Біля нього зразу другий. Ну цей так заріс в коріннях. Ось вирвався. Це два. Поки їх зривав, замітив на горбочку ще одного, а тому далі глядачі є ще один. І теж такий молодий. Ось. А пішов просто відгорнути купу з листям. Там побачив лисичку, зірвав її, а біля неї ще знайшли шість білих грибочків. Краса. Ну що, класно, класно, йдемо далі. Ще я тут покрутився і ще одного малюка підобрав. Ось. Ще один є. Буквально недалеко від тих ось корзина там. Там ті. Декілька кроків знайшов ще одного. Йдемо далі. Продовжуємо йти далі, глядачі. Ось. І нам знову попадають лисички. Ну, сказати, що я здивований, то нічого не сказати. Я ще подивіться, скільки їх тут. Я взагалі в шоці. От тобі маєш. Чого-чого? Ну, цих грибів я тут взагалі не сподівався знайти. Це ще не все. Зараз покажу, потім вже піду собі зрізати. Ось. Прошу. Тут ще така купа. Подивіться, які невеликі, вже гарні. Просто. Просто ідеальні розміри. Такі молоденькі, класні. Ось. Тому я ще бачу, ще поодинокі є. Може навіть у листках бути, ні, немає. Ось. Ну, немає так, щоб їх тут було аж аж. Ну, це вказує на те, що можливо варто піти на місця. Бо є такі тут місця, що я знаю, де ростуть лисички доволі непогано. Може, якось ми і наступного разу таки і зробимо. Підемо поохотимося на лисичку. Ну, краса, збираємо, йдемо далі. Думав, що вже все. Більше не буде, але повезло ще знайти лисички. О, ще декілька знайшов. Ось такі. Молоді, гарні. О, О, я там бачу ще. Дивіться, там ще є. Це що тут? О, під ноги, дивіться, у нас. Зразу навіть їх не видно. О, що в листках ховається. Ви бачите? А в листках ось такі.
Класні. Хм. Навіть їх не бачу. О, дивіться, ще, ще в листках. Круто. Круто. Я ще навіть не пішов до тих, що я замітив. Ось. Ось і знов. І оп'ять. І ще о, руку вивернув. Взагалі їх не бачу. Дивіться, купка. Моментом. Там ще, ще декілька. Краса. Угу. Ну, ці гриби класно збирати, вони чисті. Хробаки їх не люблять через те, що вони мають свою таку специфічну гіркоту. От. Але гриби доволі смачні, я їх полюбляю. От, ось. Які тут ще попадають. Поодинокі. Але є. Ну-ну-да, це вже цікаво. Пішли лисички в нашім краю. Доволі швидко вони цього року. То, в принципі, не так і швидко вже. То вже середина червня, я щось все забуваю. От. Ну що, красава, там ще є. А там ось рідкий корчик, не, непоганий. Дивіться. Ай, коротше, та я йду зараз тут ще добре покручуся. Бачу, вони тут є. Ось. Непогано, там ще ці вам покажу. Ось. Тако. Краса. А що, я зараз поки ще добряче сюди подивлюсь, бачу, що там далі. Повизбирую, підемо далі. Уже думав вам не показувати. Збирав такі поодинокі, але на ті, що натрапив, вирішив все-таки показати. Дивіться, скільки нам вже в корзині. Подивіться, тутка. Це щось. Гляньте тільки. Які чудові лисички. Ну, я вам скажу, не завжди можна на такі попасти. В переважній більшості випадків все. Їх вже знаходиш старими, великими. Ось. Ну, а це такі ідеальні, молодесенькі. Просто подивіться. Ну що ти? Одна краса. А над нами чуєте, як співає? Ух ти. Сам лісовий. Йдемо далі.
Ось тако калабані. Дорога, посадка. Ми виходимо з лісу, зібрався йти додому. Набираю оборотів. Ось, набрав таку лисичок. Бачите? І тут попри саму дорогу на кінець ось що попадає. Ось такий білий гриб. Ось. Але це вже не дубовий і не світлий. Це такий більш під осінній змахує вже. Бачите, який? Отакий. чотирнадцятого червня двадцять четвертого року ось. Просто серед поля, в калабані, можна вважати, виріс. Я вийшов з лісу, йду геть, а він тут собі такий росте. Бере, йдемо далі. Я ще там само, ніде не пішов. Ось, з тої сторони дороги там о, підняв білого, перейшов на цю сторону і в траві нам тут попадає ось такий помпулатий, гарний козар, бабка, калічка, по якому як, підберезник. Ну, підберезники, правда, світлі, трохи інакші, але такий. І теж ось тако коло калабані, серед поля. Тут дерев немає, ось там такий один корч. Туди ось посадки, тут теж ось тако посадки. От вони собі ростуть, білий і козар. Йдемо далі. Ще одна шапка виринає нам з трави. Ось такий здоровий. А тут їх і два. Козарище. Такий менший. Ну цей такий тут взагалі. Ось який здоровак. Ось таких два. Йдемо далі. Такий нам попадає. Прямо на самій дорозі. Я вже йду додому. Взяв напрямок на, на хату. От. А нам на дорозі ось такий здоровий, класний синяк. Я здалека подумав, що білий такий класний. Ось така дорога йде вниз. А він собі прямо на дорозі. Ці гриби теж люблять дорогу. Подивіться, скільки ми назбирали, бачите. Файно нам попало лисичок. Класно. Ну що, йдемо ще по лісі назад додому далеко. Нам ті ще лісами десь годину. Так що, думаю, ще щось нам попаде дорогою. Продовжую йти вниз додому, взяв курс, нагадую. А попри дорогу нам попадає ще ось такий грибок.
Походу маслючок, якщо я не помиляюся. Ось такий. Ну точно не впевнений. Давно їх не находив. Ось. Ну, раніше вони тут росли. Тут дубовий ліс, раніше тут був сосновий. Тут маслюків було багато. Ну я вже точно не пам'ятаю, брати його не буду. Щось я сумніваюся в цьому. А ви вже там мені напишете, чи це був маслюк, чи ні. Ну, похожий. Йдемо далі. Ну що, мої гриболови. Доволі непоганий у нас сьогодні получився похід чотирнадцятого червня дві тисячі двадцять четвертого року. Ось. Підзбирали ми з вами доволі непогано грибочків. Повезло знайти і білих грибів, повезло знайти лисичок, повезло знайти декілька сироїжок і ще там багато всяких інших різних грибочків. Ну що, в загальному похід класний. На годиннику зараз у нас вже перша година дня. В лісі темно, дуже темно, над нами хмари. Може і буде й дощ. Далі, не знаю, але поки що не паде. Ну що, в загальному грибалка у нас вийшла. Похід вийшов класний. Кому, звичайно, сподобалося, ставимо вподобайки, пальці вверх, підписуємося на канал, лишаємося з нами. А ми на цьому будемо закінчувати. А ви бережіть себе, бережіть своїх близьких. Все буде Україна. Ми з вами зустрінемося на наступних чудових рибалках. Па-па, глядачі, до наступних чудових грибних полювань.